Ulefone Armor 34 Pro. Я такого ще навіть і не бачив. Колись люди користувалися ось такою маленькою Nokia, і вона була невбиваєма. А тепер зробили такий телефон, що ним точно можна когось прибити. Цеглина, яка важить 800 там з чим-то грам, пізніше вам зважу і покажу. І саме головне, дивіться, я його залишив на 2 тижні. Він тупо 2 тижні в мене ось лежить, тако включений і все. І йому абсолютно байдуже, тому що батареєчка тут 25 500 мА. Він може як бути як ось такою цеглиною, може бути павербанком, може бути проектором і може бути ліхтариком, і може ще й навіть класно знімати. З топовими характеристиками я просто в шоці. Повний IP-захист, IP68, IP69. Тут дуже крутий процесор. MediaTek Dimensity 7300. Діагональ екрану 6,95 дюйма. Він реально великий в порівнянні зі звичайним телефоном. Частота екрану 120 Гц, оперативна пам'ять 16 ГБ, вбудована 512, швидка зарядка на 66 Вт. По комплекту все йде. Заряджатися, правда, буде довго, тому що батареючка на 25 500 мА. Йо-моє, я такого телефона реально ще ніколи не бачив і не тримав. Дуже важкий в руках. Незвично, що ти тримаєш важку цеглину. Якщо порівняти зі звичайним телефоном, який в чохлі, дивіться, як це виглядає. <laughs> Я просто в шоці. Як завжди, я в шоці, купа функцій. Тут дивіться, радіатор, бачите, на охолодження. Тут також радіатор, тому що проектор має охолоджуватися, тому що там фіг знає скільки люменів. Я потім все вам включу, покажу, як воно працює, чи буде працювати він під водою. За 5 хвилин в мене втомилася рука. Я не знаю, як ви, люди, будете користуватися цим телефоном, але він реально важкий. Коротше, функції стільки, я просто в шоці. Дивіться, песик спить. Тут є штучний песик, який буде допомагати вам вирішувати там будь-які питання. Коротше, відповідати, вирішувати. Навіть штучна дівчина є. Уявляєте, як вона працює? Я не знаю. Так, давайте пройдемося по налаштуваннях і покажу про телефон. Ось, будь ласка, процесор Dimensity, все як я казав, всі усі характеристики, Android 15, ось все є. Далі, що в нас тут є? В нас є душок. Я не знаю, чому так написали. Душок. Душок – це кнопка ось ця дії. Під неї можна запрограмувати там будь-що. Їдемо далі, крутимо педалі. Проектор вам пізніше покажу. Функція ліхтарика. Яскравість можна зменшити, можна збільшити, різні режими. До речі, мигає він, бляха, так, що аж вилазять очі. Різні таймери можна поставити, на скільки хвилин він там буде світити. Так, далі. Функція стробоскопа. Не знаю, навіщо це треба, але, бляха, воно тут є. Ось так може мигати, дивіться. І там, коротше, різні режими. Може миготіти, може постійний бути, постійно світити, миготіти. Наприклад, миготіти може тільки червоний. Або, наприклад, миготіти може тільки синій. Або ще навіть може це все діло бути під, наприклад, музику. Де там? А є ще тут така фішка, яка нам всім, напевно, дуже знайома. А ну, ось це? Да.
Ну тебе нахер, бляха. Як світить ліхтарик в лісі. Дивіться. Охреніти можна. <laughs> Да, бляха, прикольна штука. Реально прикольна штука. Міу, міу, міу. <laughs> Поїхали далі. Він такий важкий, що я тримаю руку на коліні. <laughs> Бо інакше просто відсохне рука. Так, дивіться, що в нас тут. Буде писати звук, туди-сюди, камера, десь тут такі класні функції, може пульт бути, проектор. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Десь такі. Так, штучний пес. Коротше, я вам казав, що тут дозволити все. Тут є штучна дівчина. Що вона робить, та штучна дівчина? Усміхається та дивиться на тебе. Дорогий, як твій день пройшов, чи скучив ти за мною? Ні хрена собі, бляха. Ну, давай напишемо там. Давай. Що ти вмієш? А ну, що вона вміє? Так, що вона там вміє? Ого, ого. Ніфіга собі. Коротше, вона що вміє? Так, ось деякі речі, що я вмію робити. Відповідати на ваші питання інформативно та вичерпно. Буду намагатися зробити все можливе, щоб вам допомогти, генерувати різні формати, дотримуватися всіх ваших інструкцій, завершувати ваші запити, подумав, що коротше, підписник, ти собі почитаєш. В мене, в принципі, є справжня дівчина, тому штучну мені поки що не треба. Навіть штучний хлопець є, якщо тобі треба, якщо ти більше любиш хлопчиків, <laughs> будь ласка, навіть вчитель математики. Ну, коротше, тут на різні, як то кажуть, збочення. А ось реально круто зробили, що радіо працює без антени. А ну? Правда, в мене тут... Ну, коротше, сигнал. Десь, бляха. А ну, давайте іншу. Динамік зробили великий, класний, ніби непогано, але він один. Ось тут однесенький знаходиться величезний динамік, і йому не вистачає що? Не вистачає стереозвуку. Якби було два динаміка, було би круто. А так він просто кричить. Я трошечки розчарований в динаміку, але тобі, підписник, дам, щоб ти послухав. А тепер ось так. Якщо притулити його до стола, то він грає ніби більш-менш краще. Давай трішечки перегорнемо, щось інше. Ніби непогано, правда? Але мені не вистачає стереозвуку, він просто тупо кричить. Просто тупо кричить, якщо лежить на столі.
Так слабенько грає. А якщо положити на стіл, буде грати. Ну, він не грає, він просто кричить. Я не знаю. Коротше, зі звуком ніби все класний такий телефон, бомбезний. Впихнули мега здоровенний динамік, но, бляха, не продумали зі стереозвуком. Тому, та як меломан, скажу, що звук тут такий собі, посередній. Якщо зі звуком все зрозуміло, що нам скаже камера? Перевіряємо оптичну стабілізацію. Скоріше за все, її тут немає, є тряска, ну і тримати такий телефон в якості фотоапарата і зйомки це дуже важко. Якість 4К. Дивимося, чи буде тряска, як взагалі пише відео. Опа. Оп. Тряска є. Бачу, що є тряска, стабілізації немає. Не вистачає йому стабілізації. Якщо стояти і знімати, то він, в принципі, більш-менш нормально знімає, тільки мікрофон тут мені не подобається абсолютно. Якість мікрофону. Напевно, через те, що він захищений. На що здатен Ulefone? Хопа. Ulefone!
Опа. Не знаю, чи мене чути. Чи мене чути.
Опа! <laughs> Ніби працює. Як мене чути, потім послухаємо. Навіть і непогано, правда? Працює. А як фоткає? Давайте глянемо одразу, як буде фотографувати. Так, що тут? Треба щось налаштувати, чи будемо так? Я то особливо тут не розбирався ні в чому. Давайте просто сфотографуємо так, як ось так з коробки вийняли. Хоп, і подивимося. Тут навіть є нічна зйомка. Уявляєте, вмикаєте і засвічуються інфрачервоні діоди. Це треба виходити десь в темряві на вулиці і почати знімати. І подивимося, як він буде знімати в суцільній темряві. Коротше, функцій дофіга. Навіть якщо взяти, ось дивіться, ширококутна камера. Навіть ширококутна камера доволі непогано знімає, хоча трішечки милить. Я вам нароблю фотографії, щоб ви подивилися, як воно виглядає. Навіть зум, тільки оце мене щось починає бісити трохи. Дивіться, навіть зум може бути чотирьохкратний зум. А наскільки він буде чітко знімати, чи не буде милити, це я вам все покажу. Суцільна темрява.
Не вистачає оптичної стабілізації. От якби була стабілізація, було б взагалі круто. А так не вистачає стабілізації. Ну тут темно, тут реально темно. А він, дивіться, як бачить. Фокус піймав, хопа. І, в принципі, на метрів скільки там, ну, 20 метрів. Дуже маленькі інфрачервоні діодики, але все рівно, дивіться, як листя на деревах він бачить. Навіть непогано, да? Дивіться, ось тут є спалах. Я не знаю, нафіга він треба, якщо можна ось так. Натискаєш, окей, і можеш знімати. Дивіться, ліхтарик світить, там можна знімати фіг знає де. Коротше, вночі собі йдеш, знімаєш. Ну, коротше, <laughs> бляха, я не знаю, що додати. Телефон реально продуманий на всі випадки життя. Хочеш так, хочеш тобі купа різних функцій, дивіться, туди-сюди. <laughs> Що хочеш, то знімай. Покажу вам характеристики на сайті, тому що вчити це все на пам'ять – це якась дурістика. Кожного разу присилають новий телефон, і я це все маю знати. Головна фішка – це проектор. 150 люменів. Напевно, люменів. Я фіг його знаю. Колись в мене був проектор, але я його продав, награвся та й продав. Так, розширення це, напевно, 854 на 480 пікселів. Не знаю, чи це добре, чи погано для такого проектора. В користуванні в мене такого ще ніколи не було. Так, розумне автофокусування. У мене був проектор, де потрібно було фокус, коротше, накрутити. Накручуєш фокус і все типа чітко. А тут, бачите, воно, коротше, розумне якесь. Корекція трапеціоподібних спотворень. Коротше, якась така фішка. Корекція одним дотиком. Просто натискаєш кнопочку. Ось тут є кнопочка. Де вона? Ось з самого низу. Натиснув кнопочку і одразу вмикається проектор. Подвійні вентилятори. Охолодження потужністю 2 Вт. Дивіться, все показано, що там гучномовець, динамік. Динамік на 98 дБ. Ну, динамік, в принципі, такий собі. Так, далі, що батареєчку, це все я вам показував. В принципі, ви можете подивитися. Витримує мінус 30 до плюс 55. Я вже подібний телефон Ulefone вже заморожував, так що з батареєчкою тут жодних проблем немає. І дивіться, він може бути павербанком, але чому ви не зробили, щоб він заряджався безпровідною зарядкою? Чому ось я маю телефон, який може заряджатися безпровідною, чому ось так не поставити, щоб він заряджався? Ні, вони зробили, що це все через дріт. Тобто треба підключати дрота, бляха, і через дріт заряджати. Ну, фігня повна, погодьтеся. Так, дивіться, ліхтарик суперкрутий, там різні функції, туди-сюди, це і так кожному понятно. Так, основна камера 50 мегапікселів, туди-сюди. Коротше, по камері також все понятно, по нічній зйомці також все понятно. По процесору MediaTek, ось, будь ласка, характеристики, також все понятно. Спеціальна функція, що там є? Автоматичний запуск під час зарядки в вимкнутому стані, NFC, NFC це вже не новина, зараз майже в кожному телефоні, навіть самих дешевих є. Холодильник, можна заморожувати програми, проектор, динамічне вікно, так, розумна бічна панель, сканер відбитка пальців, до речі, сканер відбитка пальця, все тут є, все воно працює. Безмережевий зв'язок, я так розумію, це Можна користуватися як рацією. Увімкніть безмережний зв'язок, щоб спілкуватися з пристроями поблизу в режимі реального часу. Тобто не потрібен інтернет, напевно, ніфіга собі, ніякої мережі не потрібно, і ти собі як по рації будеш спілкуватися. Напевно, класна штука, тільки, напевно, має бути два однакових таких телефона. Запис дзвінків дуже класна штука. Ось чому тут не зробити запис дзвінків, бляха, в дорогих телефонах? А ось такому тобі на, без жодних питань, все є. Верхня шторка. Якщо з лівої сторони провести, будуть сповіщення. Якщо провести з правої сторони, буде шторка. Якщо будете знімати під водою, обов'язково натискайте ось сюди, щоб заблокувати сенсор і користуватися тільки кнопочками. Так, дивіться, ліхтарик можна включити. Ну, все, в принципі, те ж саме. Проектор тут можна включити туди-сюди, можна включити, наприклад, ось цей кемпінговий ліхтарик, а можна включити, наприклад, ось цю херню. Нафіг вона треба, але хай там буде. Якщо ти, мій любий шанувальник, дотерпів до цього часу, то зараз будемо дивитися проектор. Треба затиснути кнопочку. Ніфіга собі! Реально працює, дивіться! Хо-хо-хо! На заблокованому екрані. Ніфіга собі працює проектор. Послухайте, як він гуде. Отут втягує, а ось тут видуває. І видуває, до речі, тепле повітря. Так, яскравість можна ось так виставити. Яскравість повзуночком виставляєте. Далі орієнтація екрану я поставив галочку. Корекція куту нахилу також поставив галочку. Стиль може бути вертикальний, горизонтальний, співвідношення сторін, автоматичне вимкнення ось цього екрану через 2 хвилини. Можна виставити, коли ви там хочете. 4К, як думаєте, потягне це все діло? Ось вам як працює корекція. Нахилив вниз. Зараз воно має... Хопа, бачите? Підняв вверх, хоп, вирівняло. Опустив вниз, хоп. А ось тепер так, бачите, ось так працює автокорекція. І ще є автофокус, якщо його не смикати і не трусити. Ось, будь ласка, і він же сфокусувався. І ось дивіться, картинка, наскільки чітка. Давайте щось включу. Можна, напевно, це все включити на заблокованому екрані, да? Так, а ну, давай. Що нам скаже? А звук? Да, ось звук. Дивіться, відео в 4К відео йде. <laughs> Не вистачає, да? Не вистачає. Коротше, треба закривати вікно. Тому що, бачите, йому дуже багато світла від вікна. Реально дофіга світла йому. Але так, в принципі, круто. Реально круто. Дивіться, буквально трішечки прикрив вікно. Ось світла потрапляє небагато. Яка чітка картинка! Ха-ха-ха. Ну, кіно можна дивитись, реально можна. Це ж я вам знімаю просто відео, а в реальності ти бачиш набагато кращу картинку. Ну що, готові кайфувати? Підключив його до своєї стереосистеми, щоб було це все яскравіше. Вимикаю світло і погнали.
Ну як вам? Ха-ха! Реально круто, правда? <laughs> Я просто в шоці. Реально можна дивитися кіно. Їдемо далі, крутимо педалі. Full HD, це Full HD відео. Навіть не 4К. Дивіться.
Варна, Болгарія.
Ну можна дивитися кіно, реально можна. Навіть картинка класна, дивіться. А тепер оцініть, як воно буде від його динаміка. Різницю відчуваєте, да? Від його динаміка, ну так, скучновато. Тому саме краще підключити до якоїсь своєї стереосистеми. Дивіться, поставив на стільчик. На стільчик поставив, бачите? <laughs> І, в принципі, можна дивитися кіно. Навіть так. Навіть десь на природі вийшли собі, поцепили простинку чи скатертину і дивитеся собі кіно. А можна підключитися, в принципі, до машини через Bluetooth. І все. І буде вам акустична система. Коротше, для цього проектора якість відео не важливо. Що 4К, що 360p, один фіг він буде показувати в одній якості. Я ось перевірив, і так, і сяк він буде показувати однаково, так що можете не заморачуватися, скачувати там якісь великі фільми. Якість буде ось така. І вона реально крута, можна дивитися кіно. В порівнянні з тим проектором, що в мене був раніше, то ось цей це просто небо і земля. Коли я почав знімати тест проектора, батарейка була 72%. Зараз подивимося на нагрів, тому що він став, ну, такий теплий. 40 градусів, 40, 40, 42, 40. Ну, в принципі, не критично. Зимою можна буде гріти руки навіть. Можете подивитися час, коли я почав тестувати проектор. Пройшло трішечки більше, ніж години, і він з'їв 14% батареї. 14%! Щоб подивитися, ну, коротше, хай там буде скільки, ну, хай 20%, щоб подивитися повноцінно кіно. 20%. Тобто можна подивитися 5 фільмів на повністю заряджену, ну, хай там не 5, хай 4. Вистачить на цілий день. Я вам казав, що покажу, як світить проектор в лісі. Ну, ось так. Ну, ось так буде проектор світити в лісі. <laughs> <laughs> Далеко, правда, не світить. Ну так, метрів, скільки там я бачу, метрів 20 десь орієнтовно, десь на 20 метрів. <laughs> Ну, прикольно, що тут сказати? Дивіться, все, що бачите, все, що в телефоні, на картинці, ось, будь ласка, все показує. Кіно не включу, тому що тут Wi-Fi немає. Можна, в принципі, було і роздати, але який сенс? Який сенс того всього? Я ж просто в лісі. Просто тупо в лісі. Проектор можна використовувати як ліхтарик, тому що він світить, ну, дуже далеко. <laughs> Дає такий квадрат. Величезний квадрат. Камера цього не передає, але він дає великий квадрат. Дивіться, навіть на траві можна буде подивитися якесь кіно. 1% людей побачить, що насправді трапиться з уліфоном, якщо його кинути з включеним проектором в воду. Тому що не всі дивляться до кінця. Зазвичай всім абсолютно похер. Ну що, готові? Давайте, включаю одразу, щоб воно грало ще й навіть. Давай. А грає ніби непогано, правда? Як ти думаєш, щось з ним трапилося? Там же ж два кулера гудить. Ні, йому абсолютно похер. Єдиний мінус цього уліфона, знаєте який? Ви ось так його кинули в воду, покупали в воді його, а потім вийняли, і динамік немає як почистити. Розумієте, немає як прочистити цей блядський динамік, немає такої функції. От чому ви це не продумали? Він все класно працює, адекватно, і процесор, і кулер гуде. Все працює чудово, без жодних питань і нарікань. Але немає очищення динаміка. І щоб вичистити воду, треба, напевно, скачувати або якусь програму, або його товкти об коліно. А так, пушка-ракета. Однозначно може бути. Ха-ха-хо. Кому сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку. Хочеш придбати цю цеглину, яка важить орієнтовно 832 грама, будь ласка, звертайся, продам значно дешевше, ніж будь-де вона коштує в інтернеті. З телефоном нічого немає, ніяких дефектів, абсолютно ні подряпин, нічого. Новесенький, тільки покупав його в басейні і в пляшці з водою. Все працює адекватно, без жодних нарікань. Так що, підписник, дякую, що подивився. І чекай наступного планшету, в якому також буде проектор, купа функцій і так далі.